Всім привіт! Від мого останнього випуску новин минув тиждень. Отже, нам точно є що сьогодні обговорити. Зміни для українців у Німеччині справді суттєві, тому, як завжди, розберемо все чітко і по суті. Але перед тим хочу започаткувати нову традицію. На каналі вже понад сорок дев'ять тисяч підписників, і моя велика мрія побачити п'ятдесят тисяч до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому відтепер у кожному випуску будемо разом стежити, скільки ще залишилось до цієї круглої цифри. Дякую всім, хто підписується, підтримує та рекомендує мій канал. У випуску за чотирнадцяте листопада я вже розповідала, що уряд Німеччини планує перевести новоприбулих українців після першого квітня двадцять п'ятого року із системи Bürgergeld на виплати за Asylbewerberleistungsgesetz. Конкретизую. Ті, хто приїхав до першого квітня двадцять п'ятого року, при потребі й надалі отримують Bürgergeld. Для них нічого не змінюється. Ті, хто приїхав після першого квітня, при наявності параграфа двадцять чотири будуть переведені на Asylbewerberleistungen, іншу, значно біднішу систему соціальної допомоги. Є перехідна норма. Якщо людина, яка приїхала після першого квітня, уже встигла оформити Bürgergeld, а це, до речі, не так просто і не так швидко, тому що спочатку потрібно отримати тимчасовий захист, а реальні приклади українців, які нещодавно приїхали, показують, що вони чекають на захист від двох до шести місяців, залежно від землі. То навіть тих, хто встигне стати на Jobcenter і оформити Bürgergeld, усе одно переведуть на Asylleistungen максимум через три місяці. Доступний нам документ поки що має статус Regierungsentwurf, тобто урядовий проект закону. Фінальна публікація закону ще не відбулася, але офіційні дані вже дозволяють точно проаналізувати, що саме зміниться. Одразу хочу сказати, що після детального вивчення цієї теми я бачу, що різниця – це не мінус сто двадцять два євро в виплатах. Різниця у моделі підтримки. Усі доплати, разові виплати, допомога при народженні дитини, облаштування житла, доступ до курсів, оплачене навчання, підтримка при виході на роботу, повна медична страховка – усе це стосується тільки тих, хто перебуває в системі Bürgergeld. Далі буде інформація, яку ще не подавав жоден блогер, і навіть німецькі медіа цього не писали, тому я буду дуже вдячна, якщо ви оціните мої старання, мою аналітику та поділитесь цим матеріалом. Ось порівняльна таблиця виплат Bürgergeld і Asylleistungen. Так, ставки нижчі на сімнадцять-двадцять два відсотки.
Але це лише верхівка айсберга. Основна відмінність у тому, що Asylleistungen не містять жодних Mehrbedarf доплат. Про що це я? У системі Bürgergeld вагітні отримують плюс сімнадцять відсотків, одинокі батьки плюс дванадцять-шістдесят відсотків, люди з інвалідністю, які проходять реабілітацію, плюс тридцять п'ять відсотків. На спеціальне харчування через хвороби є окремі доплати. Є окрема доплата на децентралізоване опалення та гарячу воду. Ці надбавки можуть збільшувати загальну суму на сто п'ятдесят — чотириста євро щомісяця. А на Asylbewerberleistungen цього немає взагалі. Лише рідкісні особливі випадки, які не є гарантованими правами. Далі. У системі Bürgergeld Jobcenter оплачує меблі для першого житла – холодильник, пральну машину, базові побутові речі. Моя сім'я, коли ми тільки приїхали до Німеччини і заселялися в порожню квартиру, подавала заявку до Jobcenter з переліком необхідних для базового рівня життя меблів та техніки. І нам тоді держава виділила дев'ятсот євро на облаштування. Ще у системі Bürgergeld Jobcenter може оплатити коляску, дитяче ліжко, стартовий набір при народженні дитини, навіть одяг у виняткових випадках. У ситуації Asylleistungen стандартом вважається, що людина має забезпечити все це сама. Іноді надають натуральні товари, наприклад, ковдру. Але додаткова фінансова допомога відсутня або мінімальна. Тож для новоприбулих це буде означати значно гірші можливості в облаштуванні житла. Але змінюються також і умови оплати житла. На Bürgergeld Jobcenter оплачує оренду в межах місцевих норм, опалення, інколи навіть Kaution. Знову поділюсь своїм досвідом. Ми свого часу брали Kaution, це депозит на два-три місяці оренди, який часто вимагають німецькі орендодавці. У нас ця сума була дев'ятсот євро, і ми віддавали її по сорок євро щомісяця Jobcenter, поки там перебували. А коли повністю перейшли на самозабезпечення, доплатили залишок у п'ятсот євро. Ще важливо, що на Bürgergeld людина може шукати власну квартиру. І є навіть підтримка при переїзді. А от на Asylbewerberleistungen у перші місяці обов'язкове перебування в колективних центрах. Перехід у приватне житло можливий не всюди і не одразу. Норми на житло жорсткіші, компенсація менша. Наступний пункт у моєму порівняльному матеріалі я назвала «Робота, інтеграція та вихід із соцвиплат». Право на роботу залишається.
І ті, хто приїхав три з половиною роки тому, і ті, хто приїжджає зараз, отримують параграф двадцять чотири, який гарантує право на роботу або підприємницьку діяльність. Але інструменти підтримки для новоприбулих зникають. Bürgergeld дає профільний супровід через Jobcenter, оплачувані курси перекваліфікації, тобто Weiterbildung, мовні курси, які ми всі проходили, професійні курси рівня бе два це один і дуже важливу підтримку Einstiegsgeld – спеціальну доплату при виході на роботу або запуску самозайнятості. Вона може тривати від шести до двадцяти чотирьох місяців. Мета – зробити перші місяці роботи фінансово безпечними, поки зарплата ще невелика. У Asylleistungen Einstiegsgeld повністю відсутнє. Jobcenter не працює з людиною, мовні курси є, а от професійні недоступні або доступ до них обмежений. І відповідальність за інтеграцію повністю падає на саму людину. І на цьому моменті хочу зробити паузу для рекламної інтеграції, тому що вона буде максимально актуальною і важливою для тих, хто зараз залишається в системі Bürgergeld або поки перебуває в ній і може скористатися можливістю отримати державне фінансування на навчання. Два дні тому я проводила закриту онлайн-зустріч зі спонсорами мого ютуб-каналу, де ми відкрито говоримо про життя в Німеччині, ділимось досвідом і перевіреними контактами. І от під час зустрічі одна з учасниць запитала: «Міло, ти давно рекламуєш ай ті-курси. Чи реально після них працевлаштуватись у Німеччині? Ти знаєш таких людей?» Так, знаю. І наведу кілька прикладів студентів Міжнародної технологічної школи АІТ, які пройшли навчання і вже працюють. Аліна перейшла з проджект менеджменту в software development у банківському секторі. Алекс без досвіду в ай ті перекваліфікувався з продажів у full-stack developer і працює в німецькій компанії. А Олексій у сорок років змінив будівництво на ай ті і зараз працює full-stack developer в інженерній сфері. Таких історій насправді значно більше, і вони доводять, що все реально, якщо є бажання і підтримка фахівців. В АІТ сьогодні відкрито п'ять найбільш затребуваних у Німеччині напрямків: інженер DevOps, аналітик даних, full-stack розробник, к'ю ей Automation тестувальник та інженер штучного інтелекту. Деталі програм і формат навчання ви дізнаєтесь на безкоштовній консультації за посиланням під відео. Там же вам пояснять, як отримати державне фінансування через Jobcenter або Agentur für Arbeit.
Школа допомагає підготувати повний пакет документів для Bildungsgutschein. Якщо ж ви вже працюєте і не можете отримати державну підтримку, у школи є партнерські компанії, які надають гранти та частково покривають вартість курсу. Також можливе навчання за власні кошти. Після завершення курсів студенти АІТ отримують німецький сертифікат, американський диплом і підтримку кар'єрного центру. А це резюме, мотиваційні листи та підготовка до співбесід. Якщо думаєте про зміну професії або хочете увійти в ай ті з нуля, почніть із безкоштовної консультації. Бажаю успіху! Я ще не закінчила з порівнянням двох систем, тому продовжимо. Наступний важливий пункт – медицина. У системі Bürgergeld людина отримує повноцінну Krankenkasse. Це доступ до всіх лікарів, операцій, психотерапії, стоматології, лікування хронічних хвороб. У системі Asylbewerberleistungen діє лише необхідне лікування, часто через талони, а не через картку. Багато спеціалістів недоступні, хронічні діагнози лікуються значно складніше, а повна страховка можлива лише після тридцяти шести місяців перебування. І це насправді найсерйозніший ризик для новоприбулих людей із астмою, діабетом, аутоімунними або онкологічними хворобами. Далі. Діти, їхня освіта та розвиток. У сімейна Bürgergeld діти мають доступ до Bildungs- und Teilhabe через Jobcenter. Це безкоштовні шкільні обіди, шкільні поїздки, гуртки, спортивні секції, музичні школи, підручники та навчальні матеріали, а також Nachhilfe – репетиторства для дітей, які мають труднощі у навчанні. У сімейна Asylleistungen формально є таке ж право, але оформлення йде через Sozialamt. Там бюрократія складніша і відмови трапляються частіше. Є ще одна суттєва відмінність – контроль над грошима. У Bürgergeld повний доступ до своїх коштів. У Asylleistungen частина виплат може надходити у вигляді товарів. У деяких землях діє Bezahlkarte. Це карта з обмеженнями, де можна купувати, а де ні. Це не просто зменшення суми допомоги, це обмеження людини у виборі. Отже, як ви вже зрозуміли з мого відео, різниця між системами значно більша, ніж просто мінус сто двадцять два євро. Але я не зовсім розумію коментарі, де люди пишуть, як це так, це дискримінація. Чому тоді тим, хто приїхав раніше, залишають Bürgergeld і всі додаткові блага, а новенькі, навпаки, нічого не дають. Тут хочу нагадати, як двадцять четвертий параграф, так і фінансова підтримка українців у Німеччині – це явища тимчасові. Сам статус перебування в Німеччині – це тимчасовий захист. Ключове слово тут – тимчасове. Тобто те, що рано чи пізно завершується.
І от зараз, після трьох з половиною років підтримки, уряд вирішив повернутися до старої моделі забезпечення мігрантів, яка існувала ще до приїзду українців до Німеччини і яка поширюється на всі категорії біженців, окрім українців. Бо саме Bürgergeld для нас стало винятком і тимчасовим рішенням, яке тепер завершується для тих, хто прибуває після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. А скільки ж людей потрапляють під нові правила і перехід до системи Asylleistungen? Згідно зі статистикою, вісімдесят три тисячі шістсот сорок українців, які приїхали до країни після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом із січня по вересень цього року до Німеччини в'їхали сто двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят сім українців, і потік продовжує зростати. У травні було десять тисяч вісімсот, у вересні майже вісімнадцять тисяч. На цьому тлі німецькі профспілки виступили проти скорочення виплат українцям. Об'єднання німецьких профспілок Д Г Б офіційно закликало федеральні землі заблокувати законопроект у Бундесраті. Вони вважають, що урізання виплат, відмова в мовних курсах і професійному навчанні людям, які рятуються від війни, це саботаж їхньої інтеграції в ринок праці. І тут важливо пояснити, що саме мається на увазі. Профспілки говорять не стільки про гуманітарний аспект, скільки про економічну логіку. У Німеччині гостра нестача працівників, понад один мільйон сімсот тисяч вакансій. І профспілки чудово розуміють, якщо людину переводять на Asylleistungen, вона інтегрується в ринок праці значно повільніше, а це означає ще більшу нестачу кадрів. Чому інтеграція в роботу стане складнішою? Поясню на прикладі. Коли людина на Bürgergeld знаходить роботу, її соціальні виплати припиняються з першого дня працевлаштування. Але першу зарплату вона отримує лише через місяць, а іноді і через півтора, наприклад, десятого-п'ятнадцятого числа наступного місяця. Тому у людини виникає місячна фінансова пауза. Виплат уже немає, а зарплати ще немає. І при цьому потрібно платити за житло, харчування та транспорт. Саме тому на Bürgergeld люди часто подаються на Einstiegsgeld – фінансову дотацію при виході на роботу. Це механізм, який допомагає перекрити перший порожній місяць переходу від соціалки до зарплати. У системі Asylleistungen такого механізму немає взагалі. Немає ні Jobcenter, ні Einstiegsgeld, ні будь-якої підтримки на перехідний період. Отже, профспілки виступають проти не тому, що шкода українців, а тому, що таке рішення шкодить німецькій економіці.
Ну що ж, ситуацію з українцями в Німеччині ми вже розібрали вдовж і поперек. Тому пропоную перейти до іншої категорії біженців і поговоримо про афганців, для яких останні тижні стали критичними. Уряд Німеччини запропонував кільком сотням афганців грошову компенсацію, якщо вони добровільно відмовляться від уже виданих дозволів на переїзд до Ф Р Н. Але більшість відмовилася. За офіційними даними, лише шістдесят дві особи погодилися. Це приблизно десять відсотків від усіх, кому надіслали пропозицію. Афганці навіть написали листа канцлеру і назвали цю пропозицію принизливою. Ми були союзниками, друзями, і боляче бачити, як нам пропонують продати безпеку, а іноді й життя. Для них ця схема виглядала не як допомога, а як спроба закрити питання за невелику суму. Що відомо про евакуації? З моменту, коли в Німеччині до влади прийшла нова коаліція, до країни прибули лише п'ять рейсів з особливо вразливими афганцями. За даними уряду, ці рейси привезли приблизно двісті двадцять колишніх місцевих працівників німецьких структур, близько шістдесяти правозахисників, майже шістсот людей із тимчасової програми, приблизно одну тисячу із федеральної програми. Тобто евакуація триває, але її масштаби малі, особливо якщо порівнювати з тим, скільки людей досі перебувають під загрозою. Близько однієї тисячі дев'ятсот афганців досі чекають у Пакистані. Пакистанський уряд попередив, із нового року тих, хто не залишить країну, почнуть депортувати назад до Афганістану. А для багатьох це означає пряме переслідування, ув'язнення або смерть. Дехто з афганців зміг отримати візу через суди. У цьому їм допомагають правозахисні організації, зокрема Кабул Люфтбрюке. Проте загалом уряд Німеччини згортає нові федеральні програми прийому афганців саме так, як це було прописано в коаліційній угоді. Більшість вивезень припинили ще у травні, і загалом політика Ф Р Н перейшла до значно жорсткішого підходу. На цьому в мене все. Це всі найважливіші новини, які, на мою думку, варто було розібрати сьогодні. Переходимо до обговорення в коментарях. Мені завжди цікаво читати вашу думку і дізнаватися, як ви сприймаєте всі ці зміни. І ще одне невеличке повідомлення. Наступного тижня в мене буде повторна спроба скласти практичний іспит з водіння у Німеччині. Тому не впевнена, що встигну підготувати випуск новин на вівторок. Але у п'ятницю, двадцять восьмого листопада, новини будуть обов'язково. Бажаю вам гарних вихідних і дякую, що дивитесь, підтримуєте і даєте мені можливість бути для вас корисною.